Хтось, хто це мене з Лондона шукає? Що, підійти можеш смаранути на них. Добрий день. Так, ну що ж, доброго ранку, друзі мої солоденькі. Сьогодні у нас 16 травня, і я виїхав побомбити. По болту, по уклону та по 838. Вже зробив своє перше замовлення по болту. Майже з дому. Там було за 3 кілометри 150 гривень. Скріншотика немає, тому що було все по фасту. Зараз дивлюся якісь замовлення. Сьогодні у нас п'ятниця. Буду працювати до ночі, до рання. Там вже побачимо. Щось думаю, думаю, не знаю, що навіть сказати. Добре, друзі, якщо що, на зв'язочку. Коефіцієнти трошки-трошки є. Це радує. Але не радує, що усюди ями, в яких можна дуже легко залетіти і влетіти на 500 гривень на лікування колесика. Не зволікайте на погоду, ставте вищий коефіцієнт, щоб поїхати додому. I just wanna be a drama. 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 Woo! Куда? Голубечек. Paramount Pictures представляет специально для людей з Ютубу. Бах! Чуть не було ДТП, бімер чуть не знес уклончик. Ого, ви це бачили? Я в шоці. Ну я так само, друзі, роблю, тому що в мене головна. Тут прям переді мною з'являється якийсь. Починає їхати. Ось я зупинився. Тут друже проходить. Проходь, друже, проходь, друже. А, проходь, друже, проходь, друже. Та щось вас тут так багато. Проходьте, проходьте, будь ласка. Гарного дня вам. Бережіть себе. Дощик, не забувайте, будь ласка, зонтик. Так, друзі, срочне включення. Хтось. Хтось. А, ось, дивіться, дивіться, дивіться. Шкода і жіночка. Що ти що? Що це вони робили? Бах-бах-бах. Зараз рішається питання, не повело ли кузов, бампер ли на місці. Ну, я тут стою, стою, чую тільки. Ну що там, що там? Є щось? Чинити потрібно щось? Якщо що, 100 баксів це мінімум. А шкоді нічого, до речі. Ну, звісно, нічого. Хоча, треба бути обережнішим, до речі, друзі. Ось чому я вам кажу, що я не хочу їздити, працювати за копійки, коли коефіцієнтів зовсім немає, дощ іде на вулиці максимальний, чи навіть не максимальний, але дорога слизька, затори на кожному шагу. А, дивіться, ще й дитина там в машині сидить. Ох ви, що ж ви так, все, розійшлися. Ти що, чолов'яга, воно лисий той на шкоді, ще й з дитиною їхав. Так, я тут поки, до речі, агенту підтримки розповідаю їм ситуацію, тому що мені написали в коментарях, що треба було писати зразу болт.
Що тобі подряпали там авто, там, чи подряпали кожу, ну, салон. Так я їм зараз написав, і вони мені уточнюють зараз інформацію. Подивимося, що з цього вийде. Якщо що, друзі, на зв'язочку. Я напишу. Скажу, як воно все пройшло. Ось, до речі, евакуатор. Компанія евакуаційна, яка мені теж потрібна грошей. Що, підійти можеш смаранути на них, на цих, які так і не вийшли до мене, щоб відремонтувати повноцінно. Пройшло всього лише то 3-4 місяці з того, як вони покрасили та відремонтували. А вона ржава, ляда стоїть не в своєму місці, вона ще й утикається, треться. Хай зі мною зв'яжуються, тому що я питався до них зв'язатися, я їм дзвонив, я приїжджав, вони б мені просто... Я стою біля шлагбауму, біля їхнього офісу, а вони не беруть трубку. Ми домовилися, що я приїду, а вони не беруть трубку. Ви як ви це представляєте? Як так можна вести бізнес? Ось я зовсім не представляю такої компанії, яка просто бере і уничтожає все подряд. Узяв замовленця по уклончику, скріншотик бачите тут, 275 гривень. Добрий день.
Ладно, хуй с ним.
Так, ну що, друзі, я дуже здивувався, коли їхав я тільки що з рейдера. Bolt же дзвонить до мене з Лондона, щоб запитати, що це в мене тут трапилось. Що це вам там подряпали? О!
Из службы поддержки Bolt будет записываться с целью контроля качества обслуживания и профессиональной подготовки в соответствии с законами о защите данных.
Тобто, скажіть, будь ласка, чи зручно зараз розмовляти?
Да, зараз зручно все.
Вашого запиту про поїздку, яка відбулася 20 квітня. Ви повідомили, що пасажирка пошкодила авто та, можливо, була під впливом наркотичних речовин. Могли б ви детальніше описати, як відбулася поїздка та як саме поводилися пасажири?
Я взяв замовлення там десь біля зупинки, ну після зупинки. Побачив, що там ще скора стоїть. Потім до мене підійшли два хлопця, які сказали, що нічого, що у нас жіночка, у неї трошки невеличка паніка, вже скоро там їй щось кольнуло, і вона буде добре, все буде в порядку. Говорю, ну якщо не обригається, все буде добре, то добре, хай сідає. Потім вони пішли до скорої, забрали цю дівчину, з трудом її дотягнули до авто, вона завжди падала до землі, ну просто на ногах не трималася. І посадили, просили відкривати вікно, бо вже була ніч, було холодно, але їм потрібно, так потрібно, добре, я не проти. І вона коли сиділа завжди на сідушці, то її просто як Як вода по сідушці отак от опускалася, падала, ну, терлася своєю дупою об мою кожу. І там не тільки цей порез, а ну, порез и на самой сидушке там есть там царапины. Но они не такие глубокие, поэтому их можно как-то протереть там тряпочкой, и они вроде их сильно не видно. Но царапину, ось таку царапину вона зробила. Я ще їм допомагав, і ми заносили цю дівчину прям додому, до квартири, втрьох її заносили. Ось така була ситуація. Дівчинка дуже була молода, хлопці були дуже взрослі, їй років так до 16-17. Ну, поведінка в неї дуже, дуже була погана.
Щодо віку пасажира також повторити.
Дівчина була, ну, з виду дуже, ну, як малолетка, десь років до 16, до 17, а хлопці були років 25 плюс.
Чи ви зрозуміло. Гаразд, я фіксую вашу інформацію, та ми будемо проводити наше внутрішнє розслідування. Про його завершення повідомлю вас у чаті у додатку. Також я бачила, ви залишала запис щодо компенсації пошкодження вашого авто. Мушу повідомити, що сервіс не компенсує такі пошкодження за відповідальність несуть пасажири. Однак я надам вам інформацію, від якої також хочу повідомити, чи запитати, точніше, чи зверталися ви до поліції, чи, можливо, маєте намір звертатися до поліції щодо цієї ситуації.
Та ні, я не звертався, я думав, що таке буває, типу, в таксі я не так часто працюю, просто веду свій блог ще й і потрапив в таку ситуацію, і мені, коли я запостив, навіть почали писати, тобі потрібно було це в підтримку писати сразу же. А я якось так це. Я думав, що це, ну, проблеми таксі. Ну, то, що, типа, как это назвать? Ну, как излишки бизнеса, что ты ведешь какой-то бизнес, а у тебя вот такие ситуации бывают. Ну, ты должен просто с ними свыкнуться. А раз уж мені написали, так я і вам написав, якщо мені сказали, що можна якось відшкодувати гроші, чи що там.
Так, дякую, що повідомили про цю ситуацію. Ніколи не сумнівайтесь повідомляти про такі ситуації з свідками водіїв та користувачів наших під час поїздок. Та наразі бажаю вам гарного вечора.
Дякую, дякую. Ой, ось так от я б тільки що поспілкував. 1000 гривень, мабуть, там десь. Хай дадуть. Я приїду на якийсь сервіс, який восстанавливають подряпини, там, кожу чи ще щось. Я в TikTok бачив, що дуже легко якось там ремонтують, але, ну, це буде коштувати якісь гроші. Ну, неприємна ситуація, неприємна, да, я розумію. Це все. Все, що я можу сказати. Буду вирішувати далі, друзі. Якщо що, на зв'язочку. Але неприємна ситуація. Все ж таки, у мене авто, ну, у мене зовсім немає ніяких подряпин. У мене все в ідеалі. І я ще й по болту не проходжу у бізнес. Це мене зовсім прям теж розстраює. Я їм там писав якось, що Подивіться, будь ласочка, моє авто. Вони мені скинули список, а там в списку підкомпанія Chery. Тобто вона набагато дешевше. Ну, я як свою брав, Jetour на той час коштував десь 4-6 тисяч дешевше. Але цей Jetour проходить у бізнес. А Chery Tiggo 8? Ні, друже, до побачення. Хоча Jetour там, ну, капець, я в шокі. Ну, дурі, там удешевлене все максимально. Що підвіска, що салон, там в них немає ні мультимедії, нічого. Але це бізнес. Я їм сказав, подивіться, будь ласка, може передадіть цим людям, які зробили цей список, хай подивляться ще раз, очі відкриють поширше і побачать, що ви зробили помилочку. Тому що у мене не одна служба. Запитань навіть не було насчет бізнесу. Каже, що моя автівка не бізнес. Ну нічого, подивимося.